Друзі, вітаю! Джозеф Байден звернувся до нації. Причому американський президент звертався до американської нації, але головною його ціллю звернення була Україна та Ізраїль. Війна в цих двох великих демократіях і питання, які надзвичайно важливі для нас і з вами. Гроші, підтримка Конгресу, політична підтримка, ну і зрозуміло, що вибори. Ви підписуєтесь на канал, робите донат для наших хлопців і дівчат, для наземного дрона-евакуатора. А я швиденько аналізую для вас все важливе, що сказав Джозеф Байден. Поїхали. Американський президент звернувся до нації в старому класичному політичному стилі, як це зазвичай робили президенти 60-х, 80-х та 90-х. Ну, це було таке звернення середнє між Картером, Ніксоном і Кеннеді. Байден говорив одразу по поверненню з Ізраїля, перед цим зателефонував президенту Зеленському. Так, неспроста, до чого я веду. Рік до виборів і Джозеф Байден робить ось таке велике звернення. По великому рахунку починає внутрішню виборчу кампанію, причому дуже швидку і якраз в вогні, тому що в даному випадку президент рятує двох партнерів і допомагає ним розбудувати свої демократії, захистити їх з однієї сторони від диктатури, від Путіна, і про це Байден говорить дуже чітко, з іншої сторони від терористів Хамасу. Ну і Байден говорить, що допомога Україні – це найкраща інвестиція. І тут я поставлю великий знак оклику. Пам'ятаєте, я вам писав відео про заяву лідера більшості республіканців, який сказав аналогічну фразу. І Байден тут продовжує, що це найкраща інвестиція для світу та народу Америки, яка змінить на краще життя і нас, і них на десятки років вперед. Байден каже, слухайте, ці круті хлопці просять виключно дві речі. ПВО, ППО для своїх міст, щоб їх не знищили, і зброю в руки їхніх найкрутіших солдатів. І він каже, дивіться, вони ж не просять, щоб туди приходили американські війська, вони не просять чого додаткового. Українці просять одне – чесно дайте нам зброю. І Байден каже, це найкрутіша історія, яка тільки може бути, це супер результат, тому що Штати витрачають не так багато, тут я додам від себе, як би могли. І Байден говорить, що ми не відправляємо туди свої війська, відповідно, немає ризику для американських громадян. І це дуже чіткий і серйозний меседж, який почули всі і який точно всім запам'ятався. Це, по великому рахунку, меседж всієї його програми пропрезидентської передвиборчої. Ну і це дві країни, які будуть його двома головними темами – Україна та Ізраїль. Ну, якщо чесно сказати такою цинічною політичною мовою, то ставку зроблено. Рубікон перейшли, жереб кинули. Ну і все, тепер рухаємося в фарватері Україна та Ізраїль до перемоги. Причому нашої, його перемоги. Зрозуміло, що Ми не будемо учасниками виборів, але розуміємо, що один з топових кандидатів в президенти чітко ставить на Україну та Ізраїль. Ну і свої слова він підтверджує і підкріплює наступним. Байден каже, що він запевнив Зеленського в повній підтримці Конгресу. Раз, а я нагадаю, що республіканця-трампіста збили після третьої спроби, він не зміг обратися і він сам відмовився. Друге, він сказав, що виділить гроші 60 мільярдів для України і 14 для Ізраїлю. Для України це два довоєнних бюджети. Зрозуміло, що ми це витратимо десь за місяців 7-8, і до літа треба буде ще, і я знаю, що є інструменти, як це зробити, але головне, що ці 60 мільярдів йдуть. Ще 40 ми знайдемо по світу. Частково це будуть російські гроші заморожені, частково це будуть кредити, допомога від ЄС, Британії, Німеччини та Франції. Одним словом, соточку упакувати нам вийде, і цього вистачить для того, щоб дати просто шалений бій російським окупантам. Ну і зрозуміло, що наші бюджети явно не будуть просідати в десятки разів в порівнянні з окупантськими. І це якраз таки супер історія, це супер момент для нашої держави. І тут Байден говорить, що світ знаходиться в переломному моменті. Рішення, що приймаються зараз, визначать майбутнє. І от, знаєте, не хочеться <laughs> бути цією людиною, яка говорить, а я ж казав, а я ж казав, але дійсно в Україні ми всі говорили, що тут вирішується не тільки наше, тут вирішується всіх. Тут вирішується майбутнє всього Заходу, майбутнє того, хто буде управляти світом, диктатури чи демократії. І ми боремося за те, щоб світ був кращим, яскравішим і потужнішим, а не управлявся Хамасами, Путінами, Іранами чи Північними Кореями, цією віссю зла, покидьками, які нападають на мирних людей, жінок та пенсіонерів. Ось такий виступ Байдена. Це, якщо коротко, найголовніше. Я забрав деякі речі, які не стосуються нас по Ізраїлю та внутрішню політику, але точно залишив все те, що стосується найпотужнішої, найкрутішої, улюбленої нами з вами держави Україна і наших великих партнерів Сполучених Штатів. Друзі, як вам заяви Джозефа Байдена? Напишіть в коментарях, зробіть, будь ласка, донат. Нам залишилось дійсно кілька десятків тисяч. Ми з вами вже зібрали мільйон, більше мільйона, і цей хвостик 65, там уже навіть менше. Нам треба зараз з вами добити і відправимо хлопцям і дівчатам на закупку. Вони на Бахмутському напрямку рятують життя. Ну і найголовніше, підпишіться на канал, бережіть себе. До зустрічі.